Активність особистості. Активність особистості від латинського activus – діяльний. Активний, активне ставлення людини до світу, спроможність здійснювати суспільно важливі перетворення матеріального і духовного середовища на основі освоєння суспільно-історичного досвіду людства. Виникає у творчій діяльності, вольових актах, спілкуванні. Виявляється в активній життєвій позиції людини, що виражається в її принциповості, послідовності обстоювання своїх поглядів, єдності слова і діла. В активній особистості втілюються властиві людині моральні цінності, які визначають характер її поведінки. Активні дії можуть бути спрямовані на гуманістичні і антигуманістичні цілі, мати суспільно корисну і асоціальну мету. Визначальна моральна підстава активності особистості – протистояння виявам зла. Можливість активності залежить від рівня громадської свободи людини, наявності в суспільстві правових гарантій для ініціативи і самодіяльності. У психології активність особистості обумовлена внутрішнім заохоченням людини, розглядається в протиставленні з поведінкою, що залежить головним чином від зовнішніх впливів і підлаштовується під задані умови. У практиці навчання і виховання нерідко зустрічається недооцінка активності особистості. Слухняну, старанну дитину батьки і педагоги оцінюють вище, ніж схильну до власних пошуків, зацікавлену, нестандартну. У педагогічній практиці ще панує переконання, що навчання передбачає засвоєння учнями запропонованого матеріалу і своєчасне на опитуванні, іспиті, відтворення знань та відпрацьованих дій, а громадська поведінка учнів повинна полягати в сумлінному виконанні доручень. Результати такого підходу згодом позначаються негативно. Учні, які не звикли до активного пошуку вирішення пізнавальних завдань, опиняються у безвиході, коли слід відійти від засвоєних шаблонів рішення. У сфері соціального життя і громадської свідомості звичка автоматично дотримуватися керівних вказівок породжує, з одного боку, конформізм і пристосовництво, з іншого – безвір'я і цинізм. У навчанні суттєва роль належить його мотивації з різними рівнями активності. Активність відтворення характеризується прагненням учня зрозуміти, запам'ятати, відтворити знання, опанувати засоби їхнього застосування за зразком. Активність інтерпретації пов'язана з бажанням учня осягнути зміст вивченого, встановити зв'язок між явищами і процесами, опанувати засоби застосування знань у змінених умовах. Творча активність передбачає прагнення учня до теоретичного осмислення знань, самостійного пошуку вирішення проблем, виявлення пізнавальних інтересів. Стимулювання творчої активності особистості вимагає від педагогів створення таких умов навчання, які викликають інтерес до нього, потребу в знаннях і, в результаті, свідоме їх засвоєння. Виховання активності особистості у процесі організації міжособистісних взаємин і громадської поведінки школярів відбувається тоді, коли спонуками для них є не інструкції, а сформовані внутрішні мотиви.
Педагогічно продумане заохочення ініціативи і кмітливості, притаманних дітям і підліткам, здатне призвести до переростання рутинних заходів у свята творчості та самовираження. Особливу роль відіграє особистий приклад вчителя як організатора і активного громадянина.